А як же визначати тоді сам бюджет? Розмір той, який ми, вся країна, повинні зробити? От тут чого? Якщо не визначити там якусь... От...
Ну, точно не з мінімальних зарплат.
Ні.
Ні. Це з потреб суспільства. Потреби суспільства вимірюються в школах, в зарплатах викладачів. І причому, знову ж таки, там має бути созидательний підхід. Тобто люди, які вкладаються, вони мають мати диверсифіковану зарплату, тобто оплату праці. Тобто, якщо до одного викладача приходить або в садочку більше дітей, наприклад, там 20-30 дітей, да, а до другого не приходить нікого, ну, не можна їм платити однакову оплату. Да. Ми маємо це якось коригувати. Да. І про це багато треба говорити, тому що люди мають впливати на ці процеси. Має бути, як я казала, оця діджитальна система, де кожна людина буде залучена. Я заплатила податок, значить, я і відповідаю за це. Тобто я буду вимірювати ефективність цього чиновника, чиєї людини, котра за мій кошт оплачується. І якщо ця людина за місяць не набирає відповідних балів, в її посадовій інструкції має бути прописано з того, що ми починали. Да? Де посадові інструкції? Де карта, до якої ми маємо цей аудит робити? Да? До кожної роботи, до роботи фіскалів, до роботи контролюючих органів, до роботи освітян, до роботи де? Тобто люди з созидательним мишленням, креативні, які говорять, наприклад, а давайте ми там в садочках будемо ще читати фінансову грамотність, да? Щоб людина вже із садочку навіть приходила додому і казала: мама, нам там розказували ото, ото, тато, там, от нам отаке розповідали, да? Може, вони і не знають. Але коли ми говоримо про комплексний підхід, то ми маємо говорити не тільки за чиновника, його роботу і відповідальність, ми маємо сказати, що кожна людина має взяти на себе відповідальність, а вона має знати, як вона хоче, і має вміти про це говорити. Я хочу отак, я хочу, щоб моїй дитині ще там в садочку викладали ще танці, музику і так, і я готова за це доплачувати. Да, я готова зібрати батьківський комітет. Давайте ми, якщо, наприклад, ну, садочок, да, ну, візьмемо там якийсь Ну, такий середній садочок, да, де там є вихователі, у них все рівно є певна програма. Але ми хочемо, щоб нашим дітям ще там приходили і якесь гончарство викладали, да, щоб дітки там щось ліпили додатково і так далі. І ми знаємо класну людину, котра це може іменно дітям викладати. Давайте ми її запросимо і нехай... Але про це треба говорити, треба зібрати татів, мамів, бабусі, дідусів і сказати, що а давайте, а може не давайте, може тоді я на індивідуальні заняття буду ходити і водити свою дитину. Але принаймні я всім розкажу про ту класну людину, що може дати якісь здібності додаткові моїй дитині, чи моїй внучці, чи там, може, я і сама <laughs> захочу походити на такі курси. От можливість говорити, можливість проявлятися. Тим більше, що зараз, якщо ми говоримо про комп'ютерні технології, всі кажуть, що там соцмережі – це погано. Ну чому погано? Соцмережі – це теж прояв кожної людини, тобто вона там себе проявляє. То інше питання, як вона це проявляє. Ну і ми бачимо реакцію, да? Як я проявляюсь, мені там ставлять лайки, то саме може відбуватися і з тими людьми, котрі на посадах сидять. Але треба розуміти, що за що вони відповідають. І скільки їх потрібно, розумієте? Тобто тут про те, що має бути мінімальна зарплата, я би сказала, що це не треба говорити. Але про те, що люди, котрі вкладаються ну, на державних роботах так само, там, та ж міська рада, да, може бути якась людина, там, може якийсь відомий економіст, який зараз розкаже якісь такі речі, які зроблять місто максимально багатим, наприклад, там, застосування новітніх технологій в очистці води. Да, на цьому може місто заробляти. Ну і він, значить, виходить і віщає, що от давайте таке зробимо, і у нас на це є кошти, або давайте ми там в бюджеті це передбачимо, але ми от там, умовно кажучи, за 5 місяців заробимо більше, ніж ми туди вкладемо, і у нас будуть кращі дороги. Ну, відповідно, як цій людині не заплатити? Ну, звісно, має бути за цей креатив певна оплата. І про це треба говорити. Тобто про мінімальну зарплату ні, але про те, що як людина проявляється і як про неї дбати, про таку людину, бо вона теж дбає, бо вона проявляється. Вона говорить, вона розповідає, вона робить це. Тому що сказати одне, а ви давайте робіть. Да? <laughs> Я скажу, а ви робіть. Ні. Якщо ти сказала, <laughs> значить іди і покажи, як.